Привіт поціновувачам три D мистецтв! У цьому відео я розповім, як перетворити цей малюнок у форматі S V G в три D модель за допомогою Blender. Це вільний переклад відео від каналу Polyfjord, тому всі посилання будуть в описі. Не будемо затягувати та приступимо. Для початку, звичайно ж, нам потрібен S V G файл. А оскільки малювати я не вмію, завантажив його я зі сайту Flatcoin. Ви ж, звичайно, можете завантажити зображення з будь-якого сайту або використовувати власні S V G файли. А цей пончик ви зможете знайти в моєму новоствореному телеграм-каналі. Посилання буде в описі під відео. І давайте перейдемо в Blender. Виділяю все та видаляю за допомогою X. Давайте зробимо можливим імпорт S V G файлів. Для цього переходимо в Edit, Preferences, Add-ons і шукаємо S V G. Упевніться, що у вас активований цей аддон. А тепер давайте завантажимо зображення в нашу сцену. Для цього натискаємо Файл, Import і шукаємо Scalable Vector Graphics. Знаходимо необхідний нам файл і натискаємо Import S V G. Бачимо, що усе завантажилося, але в дуже дрібних масштабах. Тому за допомогою кнопки сім на нампаді переходимо на вид зверху, а за допомогою кнопки S масштабуємо всі виділені об'єкти. Вибираю основний об'єкт та переходжу в Object Data Properties. І в розділі Geometry із зажатим шифтом змінюю значення Extrude. Повторюю це ж із глазур'ю. І бачимо, що вона накладається на наш основний об'єкт. Тому натискаємо Tab та переходимо в Edit Mode, виділяємо все за допомогою A і трішки масштабуємо за допомогою кнопки S. Також я виділяю внутрішні частини об'єкта і змінюю їх положення у просторі так, щоб вони накривали наш основний об'єкт. Далі я видаляю всі зайві об'єкти, оскільки вони створені лише для стилізації малюнку. А щоб не робити все вручну, виділяю всі об'єкти посипки із зажатим Shift і з зажатим Alt та Shift змінюю значення Extrude. Кнопка Alt у цьому випадку відповідає за одночасне редагування кількох об'єктів. І я видалив не всі об'єкти для стилізації два D зображення, тому я зроблю це прямо зараз. Ми можемо побачити, що все має надто гострі краї. Тому вибираємо пончик і в розділі Bevel в графі Depth змінюємо значення на нуль крапка нуль нуль один. Я копіюю це значення і використовую його для всіх об'єктів. Ви ж можете виділити всі об'єкти за допомогою Shift і скористатися кнопкою Alt, як я це вже показував раніше. Бачимо, що одна посипка за межами глазурі. Тому я вибираю цей об'єкт і переходжу в режим редагування. Виділяємо всі точки об'єкта за допомогою кнопки C і переміщаємо його у просторі за допомогою кнопки G. Далі я виділяю всі об'єкти із списку і з зажатим шифтом натискаю на пончик так, щоб він підсвічувався жовтим кольором. Натискаємо контрол P Object. Вибираємо об'єкт пончика, натискаємо кнопки R, потім X і вводимо на нампаді дев'яносто. А далі натискаємо праву кнопку миші Set Origin, Origin to Geometry.
Переходимо в цю панель і змінюємо локацію об'єкта по осі X на нуль. Переходимо на вид спереді за допомогою кнопки один на нампаді і натискаємо Shift-A та додаємо камеру. Змінюємо її положення в просторі за допомогою кнопки G, а також настроюємо значення Focal Length. Також я вибираю пончик і розміщую його трішки вище. І ще трішки змінюю положення самої камери. І давайте додамо студійний фон. Для цього я натискаю Shift-A і додаю новий об'єкт Plane. Збільшимо його масштаби за допомогою кнопки S. Також перейдемо в режим редагування за допомогою кнопки Tab та змінимо положення однієї з граней за допомогою кнопки G та перекструдуємо її вгору за допомогою E та Z. Виділяю цю грань, натискаю контрол B і колесом миші змінюю кількість сегментів. Виходимо з режиму редагування, права кнопка миші Shade Smooth. І на кінець знову змінюю положення та налаштування нашої камери. Перейдемо на вид зверху і додамо сцені освітлення Shift-A Area Lamp. І змінюємо движок рендера на Cycles та переходимо в Render Viewport. Розміщуємо лампу трішки вище. Також обертаємо її по осі X та рухаємо по осі Y, щоб добитися потрібного результату. А далі ми вибираємо пончик та обертаємо його по осі Z. Вийду з режиму рендера, щоб працювало все трішки швидше, та пообертаю його по осі X та по осі Y. Повертаємося в режим рендеру та змінюємо налаштування Size лампи. Цей показник відповідає за те, наскільки буде м'яке освітлення. Також трішки збільшуємо значення Power. І вже на цьому етапі можна приступати до рендеру, але я ще хочу трішки відредагувати матеріали об'єктів. І щоб зробити це швидше, ми переходимо в режим перегляду матеріалів. І в налаштуваннях додаємо Scene World і Scene Light. Тепер ми бачимо зображення, яке би було у рендері движка Eevee. Вибираю глазур, і я хочу, щоб вона була трішки більш блискучою. Тому переходжу в налаштування матеріалу, вибираю його колір і скопіюю його код. Після цього я натискаю Use Nodes і вставляю в базовий колір цей код. І далі змінюю такі параметри, як металічність, дзеркальність та шорсткість до тих пір, поки мене не влаштує результат. Можемо все теж повторити і з іншими об'єктами. А далі я додаю нашому фону новий матеріал. І я його зроблю темним та матовим. І нарешті зроблю фінальні налаштування та положення нашого світла. А далі перейдемо в Render Properties і змінимо девайс на G P U. Все інше можна залишити з дефолтними налаштуваннями. І зрештою я нажав кнопку еф дванадцять для рендеру. І в результаті з одного зображення я отримав такий пончик. Сподіваюся, цей урок був корисний для вас. Пишіть, які уроки вас ще цікавлять. Також не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. А я бажаю вам усього найкращого та до зустрічі в три де просторі.